Вашій увазі представляємо вінілову музичну систему від Crosley. Ексклюзивний програвач здатний здивувати навіть професійних музикантів. Якісний аналоговий звук гармонійно поєднується з вишуканим дизайном, втілюючи ретро-культуру відтворення музики. Тришвидкісна система з ручним керуванням має прозору пилозахисну кришку, яка захищає платівки від бруду навіть під час їх обертання. Програвач підтримує відтворення через USB, FM-радіо, а також може транслювати музику через Bluetooth або додатковий вхід. Якісні динаміки наповнюють простір аналоговим звуком, занурюючи в особливу атмосферу. Зробіть особливий подарунок близькій людині, яка цінує якісне звучання улюблених композицій, придбавши програвач в інтернет-магазині Fama.